Особливий урок під живий музичний супровід в оточенні кольорових повітряних кульок та з дуже піднесеним настроєм відбувся днями у студії образотворчого мистецтва, яка працює на базі міського палацу культури. У такий спосіб вихованці студії та її керівник, бердичівський художник Володимир Татаринцев, вирішили відзначити річницю існування творчого об'єднання.
Дети слушают, и у каждого какие-то свои соображения на этот счет. У кого-то там листочек, у кого-то там что-то другое. Вот. И вот мы сегодня рисовали музыку.
Він сам закоханий у художнє мистецтво, напевно, ще з пологового будинку, розповідає Володимир Татаринцев. За роки творчої праці у нього накопичилось стільки досвіду, що просто не можна не поділитися ним із підростаючим поколінням. Саме тому уже рік майстер навчає дітей образотворчому мистецтву. Справа захоплююча і водночас непроста, яка вимагає багато праці. А її перший результат гості могли побачити на невеличкій виставці, яка розташувалась у коридорі біля кабінету. Напевно, не знайти серед вихованців студії такого, якому б не подобалось навчатися прекрасному. Бо інакше кажуть, навіщо б вони проводили стільки часу на тиждень за мольбертами. Діти вже дізнались чимало цікавого.
Як правильно малювати малюнок, як його розпочати, як правильно розмістити на папері малюнок.
Дорослих Володимир Татаринцев теж залучає до світу краси і виховує цілі сімейні талант-тандеми.
Я сюди ходжу вже майже рік. Тут займається моя дитина. Почали ми працювати разом, займатися. Нам тут дуже подобається. Велика вдячність Володимиру Івановичу за те, що він нас учить малювати, прививає нам красу до найкращого, показує нам, наскільки потрібно любити і природу, тваринний, рослинний світ, показує нам оте все прекрасне, на яке ми, можливо, дуже мало звертаємо уваги в процесі того, що ми просто кудись спішимо, просто ну, якби не звертаємо особливу увагу.
Головне, що своєю наукою намагається донести учням керівник студії, те, що треба берегти і плекати в собі іскру Божого таланту, і що художник – це не обов'язково людина із пензлем чи олівцем, це будь-хто, хто ставиться до роботи творчо і віртуозно виконує повсякденні справи. З нагоди року існування студії вихованці підготували їй та керівнику багато щирих побажань.
Я бажаю, ну, щоб тут було більше дітей. Ну, нас і так тут багато. Щоб наш вчитель ніколи не хворів, щоб в нього була наснага нас навчати. Ну, щоб тут були хороші роботи, і щоб, ну, в кожної дитини було ну, наснага якась така, щоб малювати і не кидати це таке мистецтво.
Завершився святково-іменинний урок так само особливо, як розпочався, у супроводі музики та зі смакуванням солодких шедеврів кулінарного мистецтва.